Після поранення в мене не було думки звільнитися, якось піти зі служби, тому що я обрав цей шлях свідомо е- і розумію, що навіть в такому форматі я можу приносити користь державі зараз е- під час війни.
Геннадію Тамулевичу двадцять п'ять. Він родом з міста Первомайськ Луганської області. Його рідне місто російська армія окупувала у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді, каже, вирішив стати військовим і після закінчення школи пішов навчатись у військову академію.
Ще тоді, там, у віці там, чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, я зрозумів, що е, хочу стати військовим, е, тому що <laughs> мене не влаштовувала ситуація, яка сталася на сході країни і саме в моєму домі.
Четвертий рік Геннадій живе у Кропивницькому. Після повномасштабного вторгнення брав участь в бойових діях у Київській, Сумській, Харківській та Запорізькій областях. У квітні двадцять другого в Донецькій області отримав поранення, через яке втратив ногу.
Міста, населені пункти, маленькі, великі, переходили, які знаходились на лінії розмежування, переходили з рук в руки. І е, один з таких моментів нам було завдання його повертати. Е, ми зайшли в цей населений пункт, е, почали його, ну, скажімо так, досматрювати, передивлятися і е, десь орієнтовно плюс-мінус в середині населеного пункту е, ми зустріли противника, з яким вступили, ну, можна сказати, вогневий контакт, і я отримав кульові поранення, як потім вже дізнався, колінного суглобу та стегна, що і призвело, в принципі, до ампутації.
Геннадій захоплюється бігом, має два протези, один із них – біговий. Щоб після лікування знову почати бігати, каже, довелось вчитись. Після першого протезування чотири місяці був на реабілітації, старався більше ходити – по п'ять-десять кілометрів.
Перше протезування в мене було, е, я був протезований в Німеччині за, ну, за кошти німецького уряду, тому що мене відправили по програмі протезування за кордон. І в подальшому відправили назад в Україну. Пройшов В Л К і, в принципі, почав оформити всі свої документи та повернувся нарешті до служби.
Через рік протез військовому потрібно було замінити. Вдруге протезувався за держпрограмою в Україні. Нині, каже, може пробігти триста п'ятдесят-чотириста метрів без перерви. До поранення, згадує, брав участь у марафоні на сто кілометрів. Щоб підтримувати свою фізичну форму, Геннадій тренується тричі на тиждень по півтори години.
Було важко адаптуватися, тому що навіть маленьке навантаження давалося дуже складно. Але я розумів, що це потрібно для мого відновлення. Я почав займатися кожного дня. Були моменти, коли я навіть займався там, умовно, сім днів на тиждень. Це було для початку там заняття на, умовно, на такій самій площадці, як тут, на майданчику спортивному. І після того я почав ходити в зал. До цього я займався кросфітом і продовжив займатися саме цією дисципліною.
Мріє поставити електронний протез, який дозволить бігати на нерівних поверхнях, підніматись сходами та плавати. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.